Українська письменниця і перекладачка Тамара Горіха-Зерня про оцю законодавчу ініціативу нашого Володимира Олександровича про те, щоб ми всі дивилися кіно англійською мовою. І як це нам сильно допоможе вивчити оту мову. І от розумні, толкові люди починають строчити пости на підтримку знищення українського дубляжу. Деякі дописи відверто смішні, типу «Моя дитина подивилася кіно іспанською і тепер знає іспанську, тому це працює». Деякі більш софістичні, про цивілізаційний вибір і приналежність до англомовного світу. Мені неприємно, коли розумні люди вдають дурників і вдають погано, хоч і стараються. На це боляче дивитись, я взагалі погано переношу чуже приниження. Щодо вивчення англійської мови я розкажу свій власний досвід. У мене була радянська школа, де ми читали тексти про Москву і Красну площадь, а вчителька жодного разу не бачила носія мови. Потім був хороший ліцей уже в незалежній Україні, де викладачка відверто не переносила нас всіх «This is the table», але любила хлопчика Сашу, який був як молодий лорд. Я не була ні Сашою, ні лордом, тому зубрила до посиніння, щоби на четвірку витягнути. Потім інститут журналістики, робота і курси англійської, які мені з якогось переляку оплатив директор. Друга вища освіта, вже перекладацька, початок роботи в бюро перекладів і моя щоденна норма сторінок ось уже 20 років, а також фільми, книги, і я досі продовжую зубрити. Тобто у мене довгий і болісний шлях, який досі не має кінця. А доньку я спробувала завести в англійську з чорного входу. Ми пішли у англомовний садок. Виховательки-американки щебетали зранку до ночі, гралися з ними, водили хороводи, дитя лупало очима і соромилося. За рік такого навчання вона почала вимовляти окремі слова з хорошим техаським «R». По грошах мені це обійшлося як машина. Але початкова школа все швидко розставила на свої місця. З першого класу дитя приносило додому doing і working, і я нічого не могла з цим зробити, бо вайб педагогічного коледжу не переб'єш. Мультики ми їй включали англійською, це правда. Пізніше додалися фільми, але не раз у місяць, а щодня, з Нетфліксу. Плюс курси в Британській раді. Плюс змінили 4 школи, поки не знайшли нормальне викладання. А також постійні поїздки за кордон і спілкування з носіями мови. Плюс її власний фанатичний азарт і бажання вчитися, від якого вона читає книги в оригіналі. Я би сказала, що це так само сповнений трудів і поту шлях, трохи цікавіший, ніж був у мене, але ж і часи змінилися. То от що я скажу. Іноземною мовою неможливо заразитися в кінотеатрі. Це не ковід. Для вивчення мови потрібні час, чавунний зад і внутрішня мотивація, а не погром українського дубляжу кінофільмів.
Від каналу «Самий Сік». Будь ласка, розкажіть хтось про це Зеленському, бо він, схоже, не розуміє. А може, йому цю ідею з Офісу простих рішень принесли? Хто зна. Ну, має же ж щось той офіс робити.